Мене звати Іванна Мудра, і сьогодні у мене є можливість поставити декілька запитань керівнику народного дитячо-молодіжного хору «Жайвір» Вікторії Грицюк. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, діти якого віку займаються у вашому гуртку?
В нашому колективі існує три вікові групи. Найменші дітки віком від чотирьох років. Ми їх називаємо молодша група, наші найменшенькі. В групі займаються дітки віком від чотирьох до семи-восьми років, тобто до, до школярики, дітки дошкільного віку. Також є група дітей шкільного віку від восьми до дванадцяти років, середня група колективу. Ну і, безперечно, старша група, концертна група колективу, це діти віком від дванадцяти до шістнадцяти-сімнадцяти років. Ну, насправді, крайньої такої межі не існує, оскільки ем, можуть займатися діти і до двадцяти, і до двадцяти п'яти років також.
Е, Розкажіть про свої основні здобутки.
Ем, вокальна арт-студія «Жайвір» або Народний камерний хор «Жайвір», як ми ще називаємось, має дуже багато творчих здобутків. Ми є колектив, який існує вже п'ятнадцять років, і за час нашої творчої діяльності ми об'їздили дуже багато країн Європи, дуже багато подорожували в Україні, ну і, безперечно, ми є постійними учасниками різноманітних акцій і концертів у місті Львові. Щорічно ми беремо участь у таких фестивалях, як Велика Коляда, Великодні дзвони. Вже дев'ятий рік поспіль ми провели в цьому році наш власний фестиваль «Жайвір скликає друзів». Це є фестиваль хорового мистецтва, який традиційно проводиться в будинку органної та камерної музики напередодні е, свята Воскресіння Христового. Е, також останні роки подорожували ми, побували в Македонії на міжнародному фестивалі, е, відвідали Прагу та Дрезден з програмою «Різдвяною», це колядки, українські колядки та щедрівки. Також брали участь у всеукраїнських фестивалях в Чернігові, в Трускавці, в Моршині. І, ну, як правило, завжди наш колектив є лауреатом призових місць. Так, зокрема, ми маємо і друге, і перше місце, і гран-прі. І, ну, творчий наш здобуток є досить чималий, такий і вагомий. Колектив наш існує вже п'ятнадцять років, заснований у двохтисячному році, і от, відповідно, в дві тисячі п'ятнадцятому році відбудеться наш ювілей. От, якщо все буде добре і буде спокійна ситуація в країні, ми дуже всі цього бажаємо, звичайно, і прагнемо. Ми плануємо, звичайно, відсвяткувати наш п'ятнадцятирічний ювілей великим концертом за участю різних вікових груп колективу. Також в ньому традиційно беруть участь і педагоги колективу, і випускники, і гості. Ну, сподіваємось, що концерт нам відбудеться, вдасться. Зараз ми до нього наполегливо готуємось.